Героїчні професії, залізні люди. Марку із такою назвою сьогодні урочисто погасили на залізничному вокзалі Хмельницького. Місце символічне, адже саме цей поштовий знак присвячений працівникам Укрзалізниці, які в умовах війни часто ризикують життям. Один із них – Роман Хардін. До лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік жив у Волновасі, де працював на залізниці.
Залізничники Волновахи тримали оборону до останнього, і багато людей виїхали сюди, знайшли роботу і також працюють на благо держави. двадцять восьмого ми виїхали з Волновахи, і в травні місяці мене призначили на посаду начальника локомотивного депо.
На марці зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів, який у травні цього року потрапив під обстріл, але попри все успішно евакуював людей.
третього травня двадцять третього року під час повітряної тривоги обстрілювали Херсон росіяни і попали в залізничний вагон. Сталася пожежа, вагон зайнявся, провідник отримав поранення. Залізничники швидко спрацювали, не розгубилися, вагон відцепили, працівнику надали медичну допомогу, решту людей розсадили в вцілівші вагони і відправили поїзд номер сто дев'ять Херсон-Львів за призначенням.
Під час урочистого спецпогашення залізничників привітали із прийдешнім професійним святом.
Варто розуміти доконаний факт про те, що війну виграє той, хто виграє логістику. Переконаний, що ті десятки тисяч залізничників зроблять все задля того, аби та логістика розвивалася, аби та логістика не підводила наша, нашу армію. І, звичайно, з допомогою залізничної логістики ми ще швидше наближимо українську перемогу.
Важливо відмітити ту участь, яку Укрзалізниця робила, робить і, я думаю, ще зробить для української перемоги і української економіки, і українських людей.
Тираж марки «Героїчні професії. Залізні люди» – сто п'ятдесят тисяч примірників.
Ціна марки однієї складається з двох марок. Номінал кожної марки W рівномірно півтора долара. Це є вартість переслання простого непріоритетного листа вагою до п'ятдесяти грам наземним транспортом до іноземних держав. Також вийшли конверт, сорок тисяч конвертів і вісімдесят тисяч поштових карток. Ціна комплекту сто сорок сім гривень.
Відсьогодні її можна придбати в усіх відділеннях поштового зв'язку. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.